Ну і про фронт. Російський наступ на сході України досягне кульмінації найближчим часом. Московити не мають достатньої кількості живої сили і техніки, щоб продовжувати інтенсивні штурми, повідомляє Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, наступ закінчиться упродовж найближчих тижнів. І також в аналізі йдеться про те, що російські війська нещодавно досягли помітних тактичних успіхів, але не продемонстрували здатності захопити оперативно важливо, оперативно важливі об'єкти. Окремо аналітики відзначають, що російське командування продовжує надавати пріоритет наступальним операціям на Донбасі перед довгостроковим плануванням наступальної кампанії на всьому театрі воєнних дій в Україні. Ну і також в росіян поступово, але закінчується бойова техніка. Так, кілька західних осінт-дослідників опублікували в мережі Екс оновлену статистику щодо кількості артилерії на російських базах зберігання. Усього, за їхніми підрахунками, у росіян в резерві ще шість тисяч двісті п'ятдесят одиниць артилерії, як самохідної, так і причіпної, з яких чотири тисячі сто одиниць – це вкрай старі гармати на кшталт Д один, М сорок шість, Д сорок чотири, і для яких проблематично знайти боєприпаси в достатній кількості. Гармат регулярно використовуваних типів залишилось трохи більше двох тисяч, що приблизно дорівнює чверті від їхньої довоєнної кількості.